Містечко Моршин, якому вже майже 500 років, а курорту майже 150, переживає не найкращі часи. Будучи тут, ми поцікавилися, що робиться для того, щоб привабити туристів, щоб зробити комфортнішим перебування місцевих жителів і тих, хто сюди приїжджає. Найперше ми поцікавилися, чи достатньо ще залишилось самої лікувальної води. У санаторіях і в бюветі ніби все нормально з цим, а ось в джерелах набрати її проблематично і довго, кажуть, через зниження запасів у самих надрах. В старі часи в це містечко із населенням 5 тисяч жителів приїжджало стільки ж відпочивальників. Колись це була загальнодержавна здравниця із плановим і гарантованим розподілом місць. Нині тут заманюють туристів кожен як може. Намагаються тісно співпрацювати з багатьма структурами для розвитку медичного туризму, а в час війни і для реабілітації постраждалих. Великі інвестори, в тому числі зарубіжні, не поспішають вкладати сюди кошти. Але є, правда, кілька потужних місцевих бізнесменів. Екологічна ситуація, як стверджують фахівці, не викликає занепокоєння. У місті залишилось ще задовільне транспортне сполучення з залізницею та автомобільними шляхами з іншими регіонами. Культурно-мистецькі заходи, якими завжди славився місто-курорт Моршин, через війну практично відсутні. Нині виникли ще й проблеми з місцевим палацом культури. Що стосується місцевих жителів, вони, здається, живуть як і раніше, приймають відпочивальників, мають роботу в готелях, пансіонатах, торгівлі, сфері послуг. Ще щодо вражень, ріже вухо те, що дуже часто у Моршині від приїжджих російськомовних громадян чути мову окупанта. Помітно багато позитивних змін. Місто стало комфортнішим, більш доглянутим. Про ці та багато інших вищезгаданих проблем ми спілкувалися із міським головою Русланом Ільницьким. Руслан Якович Ільницький. Пане Руслан, я вас вітаю.
Добрий день. Добрий день.
Ну, перше, раніше в Моршин всі приїжджали, тому що реклама була потужна і з усього колишнього Союзу. Зараз, в силу того, що роздробилися на окремі регіони, як ви боретесь за свого відпочивальника? Що робите для того, щоб залучити туристів максимально?
Ну, я скажу, що я місцевий, корінний місцевий. Я пам'ятаю справді в дитинстві Радянський Союз і скільки тут багато справді було відпочивальників, які жили не тільки в оздоровницях, але й в приватних оселях, квартиранти, так би мовити. В радянський час був не просто культура, а був культ санаторно-курортного оздоровлення. Санаторно-курортне оздоровлення – це безкоштовні путівки на 24 дні, і вся країна колишня їздила відпочивати там раз в рік, а дехто навіть двічі на рік. Я точно пам'ятаю відпочивальників, які одні й ті ж приїжджали щороку, ще маленьким. На жаль, зараз ситуація дещо помінялася. У нас в Україні практично не діють вже більше фонди соцстраху, які надавали безкоштовні путівки. Тому об'єктивно кількість відпочивальників, ну і з другого боку, зайнятість людей більша, не кожен собі може дозволити вже приїхати на 24 дні на путівку, тому їдуть на меншу кількість.
Але їдуть і на меншу кількість.
Звісно, що значно скоротилася кількість відпочивальників, але ті приватні на сьогоднішній день заклади охорони здоров'я, плюс у нас є один державний заклад охорони здоров'я, які надають якісні послуги, відверто кажучи, є перевантажені. Тому відпочивальників нас досить.
Я дивився статистику, у вас 5,5 тисяч плюс-мінус місцевих жителів, і в час пік буває стільки ж відпочивальників зареєстрованих, а може й більше.
Ну, взагалі 4 тисячі ліжкомісць, так би мовити, є в закладах розміщення, які є стаціонарні, це санаторії, оздоровчі заклади. Якщо брати, все-таки дехто ще по старинці приїздить на квартири, то в піковий час буває і така кількість. Ну, але в час війни, в час коронавірусу ця кількість була значно менша.
Ще скажіть ось таке, що робиться, щоб сам Моршин став комфортнішим? Тому що турист тепер вибагливий, він має можливість приїхати і в інші регіони, і за кордон, ну, війна там внесла свої корективи. Я тут вже кілька днів відпочиваю цього разу, кілька разів, бо до того бачу, ніби Моршин стає красивішим. Парки, сквери, бруківка, що ще можна додати?
Ну, по-перше, ми ще до повномасштабної війни реалізували проект реконструкції парку, це кошти Європейського Союзу. На той час була програма, яка називалася транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь. 1,5 мільйони євро якраз ми залучили разом з нашими партнерами, симетричні проекти з Польщею робили. Далі ми намагаємося залучати кошти все-таки грантовські і субвенційні кошти з державного і обласного бюджету. Один з таких проєктів реалізовувався оновлення природного середовища, це якраз про благоустрій, про доріжки, про що ви говорите. В час війни ми, звісно, зупинилися, але зараз акцентуємо увагу на безбар'єрності, оскільки чимало зараз є воїнів, які і повертаються до нас додому, наші жителі, і наші гості, які проходять реабілітацію в Моршині. Тому питання пандусів, питання пониження бордюрів, тактильних плиток, все, що пов'язано з безбар'єрністю, дуже актуально, і ми наздоганяємо, у нас є в цьому недоліки в Моршині, і ми їх наздоганяємо. Тому деякі от вже зовсім нові об'єкти, там паркові зоні, вони робляться буквально в цьому році. І далі,
Люди знають вже про Моршин, чи все ж таки треба ще рекламувати, десь повертаючись до першого питання, розсилати запрошення, рекламу готувати?
ну, каже бізнес, що реклами ніколи замало не буває, забагато, перепрошую, не буває. Тому, звісно, ми потребуємо промоції, ми потребуємо, щоб про Моршин всі говорили. Але люди знають Моршин з 19 століття. Моршин, власне, в кінці 19 століття був відкритий як бальнеологічний курорт.
Тут, до речі, навіть поїзд Моршин-Варшава був, зупинявся, власне,
Я дивився, 1878 року офіційна дата курорту.
перший курорт, да, перший курорт почався як там для органів дихання. Тут лікували ніби сухоти, але далі він переріс в бальнеологічний курорт. Про Моршин знають, але деякі заклади оздоровлення активно поновлюють свою базу, створюють комфортні умови, і тому вони заповнені. Дехто наздоганяє. Ну, я сподіваюся, що після війни у нас все буде вже на найвищому рівні.
Як місто співпрацює із медиками якраз для розвитку медичного туризму? Адже в медицині є великі кошти, їх просто треба правильно залучити. Чи вдається вам співпрацювати?
Ну, місто взагалі, місто, ми називаємося місто медиків, тому що у нас навіть День міста, до речі, ми спеціально його були перемістили на День медика в червні.
Місто-курорт.
Щоправда, потім, коли вже поміняли, ми ще не встигли синхронізувати наше свято День міста із Днем медика, але ми вважаємо себе, в першу чергу, містом медиків, оскільки основний профіль Моршині – це все-таки медичний туризм. Санаторно-курортне оздоровлення як медичний туризм для нас важливий. Звісно, у нас немає там медичного туризму, розуміння якихось супероперацій чи якихось складних лікувальних маніпуляцій, але саме санаторно-курортний заклад, санаторно-курортна діяльність – це наш профіль. До речі, Моршин є на сьогоднішній день формально затверджений як курорт державного значення через закон України і, між іншим, вперше на заході України. Ми маємо статус, який, в принципі, і був колись, ви згадали сьогодні той час радянський, це була всесоюзна здравниця. На сьогоднішній день, відповідно до закону про курорти, ми пройшли всю дуже складну процедуру, і Верховна Рада в минулому році проголосувала за те, щоб надати статус курорту державного значення Моршину. Два критерії, за яким визначаються курорти державного або місцевого значення, це властивості природних лікувальних ресурсів, їхня унікальність, що є моршинська ропа номер 6, і особлива цінність, яка доведена науково про вплив ропи природних лікувальних ресурсів на організм для оздоровлення людей.
А чи по-крупному вдається залучити інвесторів, які би приїхали і вклали кошти іноземні, ну, найближче хто тут у нас, поляки там?
Ні, іноземних ми зараз не маємо, але ми гордимося нашими місцевими. У нас два моршинці, Всеволод Білас і Микола Кміть, свого часу почали невеличкий завод, який переріс величезний моршинський завод, який, до речі, є найбільшим бюджетотворюючим підприємством нашої громади.
Це вода Моршинська, так?
Вода Моршинська.
Але зараз один з них, Микола Кміть, займається серед всього іншого, є інвестором і залучив партнерів, досить відомих українських партнерів, які збудували, ну, я не знаю, чи можна, чи ви допускаєте в форматі називати заклади, як вони називаються, але один з закладів, санаторно-курортних закладів, який є дуже-дуже зараз популярний, вони розширюються. Ще щонайменше два об'єкти зараз з нуля планується будуватися в Моршині, теж санаторії. Крім того, великий крупний проєкт – це за межами населеного пункту Моршину, буквально під Моршином, це гольфові поля із всією інфраструктурою, школою гольфовою. Тому це дасть таке нове дихання і в туризмі. Це вже не медичний туризм, але я думаю, що всі, хто прибувають в Моршин, все знов все одно цікавляться здоров'ям.
А чим ще можна зацікавити туриста, крім лікувальної води?
Звісно, ми маємо у нашій навіть стратегії, зараз затверджували план публічних інвестицій на 3 роки, де є передбачені туристичні локації. Наприклад, ну, є у нас не легенда, кажуть, це 100% правда, що Лис Микита Іван Франко написав тут під Моршином в селі Лисовичі, тому, власне, Лис Микита. І в нас є там ціла концепція розбудови там цієї локації, Лиса гора, ну і так далі. Легенда, країна казок. Це все буде оформлено як, ну, своєрідна така поетична, мистецька туристична локація. Ще кілька об'єктів є туристичних в плані, але існуючі об'єкти, які є, це церкви. У нас в Моршині є церква, пам'ятка архітектури, яку ми зробили, як реставрували, до речі,
Музей ікон навіть ми бачили фотографію.
ікони Божої Матері, фактично музей одної ікони. Є різні там репродукції іконів саме Божої Матері, але перед тим це її пройшла реставрація за кошти і державного, і обласного, і місцевого бюджету. Є такі пам'ятки в інших сільських територіях, бо Моршин зараз це не тільки вже одна громада, у нас є ще 11 сіл, 2 хутори, і в кожному селі є церква, і є пам'ятки архітектури, які теж ми зараз наразі документально зробили лад з ними, але далі будемо теж претендувати на якісь гранти і можливості відновлення цих пам'яток.
А якісь водні атракції не плануєте розвинути? Бачили, озерце якесь є, але воно може ще не таке, якби туристи хотіли.
У нас є два, от я коли я згадав про програму оновлення природного середовища, до речі, цей проект одразу після парку, про який я говорив, він теж пішов на черговий транш програми транскордонного співробітництва. Пройшов перший етап відбору, але далі не дійшов. Це якраз з'єднати два озера, які є у нас в Моршині, доріжками на одному з озер. Цей проект, до речі, вже, оскільки ми не взяли грант, ми не змогли його миттєво зробити, але поступово, ще до війни, скажімо так, ми щороку виділяли кошти, і одне з озер вже там трохи окультурено, на почищено.
Це що поряд біля вас.
Так, воно почищено, частинка є вимощена бруківка, а задом є з'єднати їх довкола, набережну зробити. Потім концепція передбачала з'єднати два озера і два джерела. У нас є Матері Божої і джерело номер 1, яке є в лісі.
І там, де лодки з'явились, катамарани, так?
Так, все це навіть є в кошторисі придбання цих лодок, все це є. Ну, але війна трошки зупинила ці плани, і ми їх обов'язково після нашої перемоги продовжимо.
Ми десь підійшли до питання екології. 4 тисячі відпочивальників, багато санаторій різних. Як вдається зберегти екологічний баланс? Працюють надійно очисні споруди, все решта, що стосується екологічного стану, стан повітря, до речі.
Так. Каналізаційно-очисні системи у нас є, потребують реконструкції. У нас є розроблений проект, і ми брали участь в програмах, які зараз були, програми відновлення. На жаль, не пройшли відбір, це там близько 100 мільйонів гривень в два етапи. Але діючі очисні системи, вони, в принципі, справляються. Єдине, що ми повинні розуміти, що в перспективі треба буде збільшувати, ми все-таки плануємо збільшувати потужності. Ну і потребує оновлення, бо вони ще дуже старі, з 70-х років ці очисні системи.
Воду з крана жителям Моршина можна пити, вона також мінеральна?
У нас ні. Ні. У нас четверте джерело, джерело Матері Божої, яке ви, напевно, вже коштували в Моршині, його можна, до речі, пити без обмежень, на відміну від шостого джерела, тої ропи, про яку всі знають. Так от, ми звикли все одно пити четверте джерело. Воду з крану я особисто не п'ю. Але вона за всіма ознаками є.
А в крані звідки вода?
В крані в нас є вода із Братківського водозабору, це в сусідній громаді, саме звідти водогоном йде вода з крану.
Ну, з повітрям тут все гаразд, начебто, так?
Та, з повітрям у нас дуже добре, у нас навіть була якась програма вимірювання, і у нас, слава Богу, все добре. До речі, знову ж таки, коли я говорив про курорт державного значення, яке дуже жорстко, оцей закон, який прийнятий, він дуже жорстко регламентує дії в першій, другій, третій санітарній зоні охорони курорту. У нас не можна будувати ніякі підприємства, які не пов'язані із безпосередньо з курортною діяльністю, що є дуже добре, і воно забезпечує сталий розвиток курорту, щоб, не дай Бог, хтось недобросовісний потім не зіпсувався.
Щоб добратися до Моршина, треба дбати про добре сполучення транспортне. Є вокзал, є поїзд, електричка, так?
Та, є електричка.
Дизель, є автобуси, і можна приватним транспортом добратися.
Я згадав сьогодні, що, ну, звісно, приватним є автобусні різні автомобільні можливості, рейсові автобуси і так далі. Але я згадав про Варшаву, Моршин, поїзд, є світлини. Варшава, Моршин-Здруй. Прямий поїзд був. У нас є сполучення з Києвом на сьогоднішній день,
І з Одесою?
з Одесою ні, на жаль. Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ, Черкаси і Рава-Руська, Коломия. Ну, ці три поїзди, які зупиняються в Моршині. Ну, можливо, раніше я пам'ятаю і більше значно можливості, ви бачили вокзал, він розрахований був досить на великий пасажиропотік.
Ну, тобто проблем немає з сполученням, так?
Але сполучення немає, тим більше поруч і місто Стрий, це транспортна взагалі розв'язка, де, ну, досить зручно добиратися.
Колись був Львівський аеропорт, звідти підвозили ще, тепер вже питання з війною.
Так,
Про культурні заходи. Раніше, в ті добрі старі часи, коли не було обмежень, люди приїжджали відпочивати і заодно насолоджуватись виконавцям. Майже всі виконавці вітчизняні, зарубіжні, не знаю, точно приїжджали сюди на гастролі. Що зараз?
Ну, багато згадують про Палац культури. В Моршині є Палац культури, але, на превеликий жаль, він все в свій час, в радянські часи, коли будувався, він будувався як об'єкт профспілок. Ніхто тоді не розбирався в формі власності, це все було общесоціалістичне. На сьогоднішній день Палац культури є приватна власність саме структури, яка є Федерації профспілок, профоздоровниця. І, на жаль, він зараз закритий. Це дуже сумно. Ми пробували вести перемовини про те, щоб все-таки цей Палац культури, до речі, вже років 15 ми ті перемовини ведемо, щоб його передали громаді. Поки що не маємо порозуміння з цією структурою. Палац культури закритий, але заходи вони перенесли в один з закладів санаторію «Лаванда», там є непоганий зал. Ну і я вже двічі згадував про цей проєкт, який ми реалізували в парку. У нас є амфітеатр, і ми намагаємося на там, де коли дозволяє погода, сезон, в відкритому просторі проводити ці заходи.
У Моршині є сезон? Там, по-моєму, цілорічно приїжджають люди.
Сезон, я маю на увазі, ні, я мав на увазі амфітеатр, відкритий простір, сезон для митців, щоб вони могли на вулиці співати.
А, літній.
Так.
Народитися і жити в Моршині – це вже комусь повезло, так? Як міська влада, вам також, як міська влада дбає про те, щоб і жителям міста було комфортніше від того, що багато стільки ж майже відпочивальників, хоча кожен житель може там здавати в оренду своє помешкання, так?
Мені теж.
Ви допомагаєте розвивати зелений чи який там приватний туризм, якісь гранти місцевим жителям.
Так. Ну, приватний туризм – це в нашій стратегії, це в сільських територіях. У нас дуже красиві ті села, які приєдналися, і особливо той напрям Долішнє, Горішнє. Це в перспективі, поки що він ще не дуже активно, чесно кажучи, розвивається, але вже деякі початки є.
Щодо спеціальних програм підтримки жителів, звичайно, немає. Є програма соціально-економічного культурного розвитку, де ми намагаємося поєднати інтереси жителів місцевого населення і приїжджих. Ну, заходи, які відбуваються, покращення, які відбуваються в Моршині, ми все підкреслюємо, що, можливо, це трохи більше ми приділяємо уваги, якщо говорити знову ж таки про громаду, і фінансуємо ці заходи благоустрою в Моршині, ніж в деяких сільських територій, саме тому, що тут є поєднання і відпочивальника, який привозить нам гроші, туриста, і місцевого жителя. Тому все, що робиться для туриста, одночасно є і для наших мешканців.
Скажіть, будь ласка, а зараз під час війни, я знаю, що Моршин багато робить для реабілітації, лікування військових. Що детальніше можна сказати? Тут, звичайно, цифри якісь і локації не треба називати, але...
Та у нас є державна санаторій, прикордонник, який ну, до сотні осіб надає послуги з реабілітації, переважно прикордонників. Є санаторій Моршин-курорт, який надає послуги реабілітаційні, але це цивільним населенням або ветеранам. А наша лікарня, міська лікарня, ми створили реабілітаційне відділення, і ми маємо дозвіл надавати теж реабілітаційні послуги військовим, діючим військовослужбовцям. Тим більше ми уклали угоду про співпрацю з такою відомою клінікою, реабілітаційним центром, як Superhumans. І, власне, є обмін пацієнтами. Superhumans здійснює протезування, оперування воїнів, які втратили кінцівки. А в нас вони проходять реабілітацію частинами, там, скажімо, по 20 осіб зараз. І буквально зараз ми завершимо, за 2 тижні буде завершено реконструкція ще одного крила цієї лікарні, де збільшимо кількість пацієнтів до 40. І, власне кажучи, це наш такий внесок вже громади, оскільки ми ремонт нашої лікарні проводили повністю за кошти бюджету нашої громади.
У гостях в нашій програмі був міський голова Моршина Руслан Якович Ільницький. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.